Добрий день, я Михайлик із Харкова. І сьогодні я вам розповім свою історію, яку я сам написав. Мої пригоди з їжачками. Сьогодні я пішов у ліс фотографувати звірів, птахів на конкурс "Кумедні історії лісу". Гарно навкруги, шепчуться дерева між собою, співають птахи, прокидаються квіти після нічного сну. Мій погляд зупинився на норі. Мені стало цікаво, чия це домівка. Засунув я в неї руку і зразу зрозумів, хто там, бо коловся дуже боляче. Сфотографував нору і пішов далі. Але не тут то було. Бачу, а їжачиха з сімейкою вилізла і тупотить поряд. Довелося їх всіх взяти до себе. Краще я б цього не робив. Вдень вони гарно поводилися, бо спали. Настала ніч, чую, щось велике перекинулося. Мабуть, сумка з яблуками та грушами впала. Подумав я, прокинувся і бачу, на моєму ліжку лежать і груші, і яблука. Хто ж цих приніс сюди? Та, мабуть, це ж ми бешкетники. Довго не міг заснути. Нарешті задрімав. Чую знову шарудіння, тупотіння, вже не до сну. Прокинувся о п'ятій ранку. Став думати, як їжачків розважати, з чого побудувати гніздо та чим годувати. Для розваг зробив невеличку драбину, поклав на стілець газети, щоб мої бешкетники збудували собі гніздо. Приніс їм і сіно. Другого ранку їжачки сопіли в своєму ліжку. Але головне попереду, треба згодувати їх якось. Знайшов в енциклопедії, що вони полюбляють. А їдять вони жуків, комах, гусениць, черв'яків, мишей, землерийок, слизняків, жаб, ящерок, змій та ягоди. Кожного дня я шукав у лісі їм їжу, але довго не протримався, бо складно це робити, а взимку чим годувати, подумав я. А їжаки, мабуть, зрозуміли мої побоювання і одного разу зробили драла в сад. Як же вони зраділи цьому? Так, я зрозумів, що диким тваринам ніщо і ніхто не замінить природу. А в конкурсі я посів друге місце. Мабуть, сподобалися людям кумедні історії сімейки їжачків. До побачення, зустрінемось іншої суботи о дванадцятій нуль нуль.